Привіт! Отже, сьогодні я розпочинаю роботу над цим проєктом, який заключається в тому, щоб потрібно було включити лампочки, які у нас є, тобто увімкни світло. Ось тут у мене є зображення, перше зображення – це з готової гри, і інше зображення – це проєкт, який був колись мною зроблений на Delphi. Їх я буду використовувати для того, для того, щоб знати, де ось ці позначки будуть стояти, цих з'єднувачів. І ще таке зауваження, цей проєкт я буду робити разом з вами. Тобто я записую відео, буду записувати так, як я його створюю. Зазвичай я так не роблю, зазвичай я спочатку створюю проєкт, а потім вам знов записую новий проєкт і показую це на відео. Але цього разу я хочу спробувати одразу робити разом з вами цей проєкт, показувати, як його роблю. Тому інколи можуть бути якісь такі моменти, де щось незрозуміло і потрібно буде звернутися до інтернету, там щось подивитися і так далі. Буде це відео, може, завдяки цьому трохи більшим, ніж завжди, ну, але нехай буде так. І так, я розпочинаю цей проєкт. Я вже розпочала проєкт, назвала його Turn Light. У мене відкрита форма, я її зменшую, як завжди. І тут я змінюю назву. Так. І одразу роблю, щоб форма запускалася всередині екрану. Добре, можна зберегти. Далі дивимось на це зображення, яке тут є. Тут у нас зверху повинні бути ось такі кружечки. Для малювання кружечків в Delphi був окремий елемент, компонент, тут його немає, тому кружечки доведеться нам малювати за допомогою графічних методів. Я думаю, що можна розташувати тут один елемент, якусь панельку, зробити її невидимою або навпаки видимою. Ось тут воно вверху, зверху тут є така панелька, її видно, то може зробити якось так. А кружечки вже малювати за допомогою функцій. Зліва також можна зробити одну панельку і на неї розташувати раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість окремих також елементів. Кнопками, мабуть, їх не, не зможу зробити, тому що кнопки немає такого стану, де буде перемикатися. Краще зробити, мабуть, також малювати або зробити панельки, а на панельки потім ось цю лампочку малювати. Якщо вона включена, то її так малювати.
Так, тут я всередині візьму просто прямокутники, зроблю такі полосочки. А ось з'єднання подивимось, можливо, з'єднання зробити якимись такими квадратиками. Отже, давайте спробуємо зробити ось цей частину середню, як воно у нас вийде. Так, спочатку я беру панель. Це у мене буде, ну давайте це буде панель буде зверху. Це буде, там будуть розташовані лампочки. Якого вони будуть розмірі зараз не важливо. Я ставлю border style single, щоб було видно. Далі панельку зліва якусь зроблю, де у мене будуть перемикачі. Їх шість штук буде, ну зараз нехай такого розміру будуть. Також border style роблю. Третя панелька буде десь тут. Це буде основне поле. Я думаю, що його доведеться потім змінити, тому зараз ось якось так, як є. Так, всередині повинно у нас бути елементи для... Так, чи можна його розташувати ось так, близько-близько. Ось якось так, наприклад, і якогось кольору. Неважливо якого. Панелька може бути іншого кольору. Давайте якогось провода якогось кольору може бути. Та будь-якого кольору можуть бути провода. Ну, якось так, наприклад. Так? Так, це потім я сюди кудись подвинусь, якось так воно буде. Так, тут у нас повинно бути, де зображення, повинно бути шість таких полосочок, які відповідають цим проводам. Там їх багато проводів цих. Ну, можна ну, просто одне зробити. Або було б дійсно краще там зробити різнокольорове, їх там зробити декілька. Ну, давайте спочатку так. Так, шість, по, шість горизонтальних і п'ять вертикальних. Так, я копіюю і додаю до цієї панелі. Якось так. Три. Ні, туди. Коли у мене вибрана ось ця панелька, я натискаю контрол В, тобто додати скопійований елемент, то він додається всередину цього елементу, цього мені не потрібно. Так, скільки тут взагалі тут панельки? Давайте я зміню, щоб потім, потім не загубити деякі і скільки їх, щоб не було зайвих. Так, це у мене панель топ, це у мене панель left, А це у мене панель main, головна панель. Так, інших панелей скільки у мене залишається? чотири, п'ять, шість. Так, начебто всі. Так, додаю ще, їх повинно бути шість. Ну, там, не знаю, нерівно воно розташовується. Ну, якось так. Так. Так, і ще одну. І щоб воно було рівненько, то доведеться збільшити, збільшити розміри. Так, і ось так. Так, ну, можна зробити різнокольоровими, тобто тут змінити back color, можна залишити таким, можна все ж таки змінити. Давайте я якось зміню, щоб було цікавіше. Ви можете залишити однаковим кольором, це не так важливо. Давайте якось так. Так, і панельки повинні бути вертикальні. Їх повинно бути п'ять, щоб були клітинки. Зараз також будемо зміняти. Так, колір давайте якийсь беремо. Тут, бачите, панелька ця, вона під низом. Ну, нехай. Так, ширина, давайте я подивлюсь, яка тут вийшла ширина. Size десять, а оці ширина, здається, мені трохи більше. Location чомусь мінус один. Не знаю чому. Так, ширина також десять. Здавалося, що ширша. Добре. Так, і копіюю ці елементи, знов не на панель, а на цю панель. І розташовуємо якось так. О, а ця панелька, вона, бачите, вона зверху. Тобто та була панелька під низом, ця знов під низом. Якось дивно вона так розташовує, цікаво. Ну, але це не впливає на нашу саму програмку, то нехай вона так буде.
Так, трохи важковато її розміщувати зверху від початку, то, можливо, краще було б зробити, там задавати значення location. Так, у мене вийшло якось воно так, не так, як на малюнку було. Тут воно так розтягнуто, а у мене воно вийшло якось так скупчення, то давайте ми його також розтягнемо. Або скористаємось, там є, зараз, не ці, виділю всі елементи. І тут є ось ці кнопочки, які у нас розташовують елементи відносно одного відносно іншого. Тобто ці елементи, вони у нас розташовуються зліва, всі будуть, ці вони по центру, це також нас не влаштує, справа також ні, також ні. Може ось так, але чи це вертикально, чи це не, це не так. Інші команди десь тут. Зараз подивимось, де ще ці команди у нас є. Чесно кажучи, я не пам'ятаю, де вони є, ці команди. Ось тут, так, формат. Формат, і тут у нас ось ці команди. М-м. То немає такої команди. А, ось це. Горизонтальна відстань між всіма елементами можна збільшити, можна зменшити, а можна зробити однаковими. Ось ця команда, вона робить однаково, тільки чомусь воно ось тут у нас. Ні, ось ця. Це щось воно не там. Тут десь повинно бути. Не хоче воно так розташовувати. Я хотіла, щоб можна було ліву і праву границю залишити на своїх місцях, а ті, які між ними, щоб вони розташувались в одному, з однаковим відстанню між собою. Але, бачите, воно так не хоче робити. Ну, так само і вертикально воно не схоче зробити. Добре. Тоді так вручну доведеться їх розташувати.
Дуже важко. Давайте я так буду клавішами на клавіатурі, то буде зручніше. Ну, мабуть, ось так. Так, і ще можна ось це також подвинути вниз, щоб була однакова відстань. Ні, це мені не треба. Якось так. Ну, ось у мене є центральна частина нашої гри, ось ця. Далі потрібно буде розташувати ось ці елементи. Тут вони зроблені кружечками, малювати їх буде важковато, то давайте ми зробимо їх маленькими такими квадратиками, ось так от. І якого кольору? Давайте чорного кольору або сірого, ось такого. Так? І меншим розміром, але воно мені не дозволяє зробити ті розміри, які я хочу, тому що є вирівнювання по так званій сітці. Тобто на формі у нас є сітка, якої ми не бачимо, але вона там є. І всі елементи, вони вирівнюються по цій сітці. Так, size. Давайте спробуємо зробити size двадцять на двадцять і розташувати цей елемент попереду. Отут команди у нас є, які зараз не видно. Формат, align, make same as, order, order, bring to front. Але воно знов не хоче у мене, не хоче розташовуватися, а це bring to back. Send to back. Угу. То ці елементи, я так розумію, так, ось цей елемент у мене не на цій панелі, тому він у мене, як так би мовити, заважає розташуванню тих елементів. Так, я сподіваюся, що у вас так не вийде. Ви зробите з першого разу все як потрібно. Тобто, коли розташовуються всі ці елементи, вони повинні бути на цієї панелі. Тоді воно буде добре працювати. Так, і тут я формат роблю Bring to Front. Ось так. Тобто це у мене буде означати з'єднання, і воно буде розташовуватися у мене е, спереду всіх елементів. Так, такі самі з'єднання, тобто між кружу, замість кружечків я зроблю такі з'єднання. Так, тут, тут з'єднання я копіюю, на цю панельку додаю.
Десь тут мишею змінюю. Також воно, бачите, у мене розташовується там, то, напевно, ця панель також у мене... Ні, ця панель, вона всередині цієї панельки. А чого так? То давайте я... А, зараз добре. Інколи воно так якось дивно розташовується. Ну, це, мабуть, тому що взагалі-то Visual Studio воно не призначено для створення якихось таких класних графічних програм. Так, де розташована ця панель? Також, бачите, я панель вивожу за межі цього елементу, і вона у нас видна. Це означає, що вона не відноситься до цієї панелі. Тобто її потрібно тут розташувати. І тоді ось цей елемент зробити попереду. Знов не хоче. Чому? Ну, так. Потім я подивлюся, скільки часу у мене займає розробка цієї програми. Це буде цікаво. Зараз вже пройшло сімнадцять хвилин. Так, дивлюся далі. Тут і тут у мене елементи ці. Давайте я одразу подивлюся, чи всі у мене елементи, бачите, це також за межами, це за межами і це за межами. Всі ці елементи потрібно розташувати тут всередині і трохи їх кудись здвинути. Так. Так, копіюємо цей елемент, обираємо панельку і додаємо. Де у нас тут розташований? Он десь ось тут. Наступний елемент поруч, наступний десь внизу. Так, а, цей не тут, цей ось тут. Так, тут десь поруч ще один, знизу.
Так, ось тут і ось тут. Так, дивимось, цей тут розташовуємо. І так вирівнюємо їх за допомогою клавіатури. Зараз я натискаю клавіші праворуч, ліворуч і так от їх розташовую. Так, ось цей чомусь у мене там зник, я його виріжу і знов розміщу. То, можливо, він розмістився на якоїсь з цих полосочок. Ну, ось так. Так, ще раз перевіряємо. Так, тут три, тут два, один, один, все, начебто так. Тобто у мене буде виглядати трохи по-іншому програма, тому що потім малювати ці кружечки, то дуже довго буде. Будемо робити так. Можна запустити програму і подивитись, як вона виглядає. Запускати програму ще потрібно для того, щоб подивитися, що немає ніяких помилок, що воно дійсно відображається так, як потрібно. Начебто все гаразд, тобто воно добре виглядає, мені подобається. Інколи, бачите, ці полосочки одні йдуть донизу, інші зверху. Це в даному випадку не важливо. Взагалі там можна їх декілька взяти, але то буде дуже довго. І потрібно буде їх не мишею змінювати, а на клавіатурі встановлювати значення. Ми не будемо цього робити. Так, наступного, наступним кроком я хочу зробити перемикачі зліва, а потім кружечки справа, це вже буде програмним шляхом робитися. Отже, тут я також візьму панельки. Воно буде якось, якось так, але не хоче воно мені, знаєте, воно не дозволяє мене змінювати, трохи більше робити, тому потрібно ось тут зробити size, робити тут зміну значення. Так, сімдесят два – це ширина, я її можу залишити, наприклад, ні, шістдесят чотири, може якось так. Ну, давайте так. Висота двадцять, ну, гаразд, нехай буде двадцять. І бордер також ми границю візьмемо. Ну, ось так зробимо. Давайте білого кольору нехай будуть в перемикачі.
Так. А програмним шляхом тут я буду ще малювати кружечок, коли цей перемикач він буде ввімкнений, то тоді будемо малювати зелений кружечок, коли навпаки вимкнений, то буде, наприклад, червоний. Так, і також я копіюю, потім обираю цю панельку і на неї розташовую ось цей елемент. І так, щоб він був напроти цих проводочків. Так, обираю цей елемент, також тут. І можна навіть обрати ці три, скопіювати, обрати і вставити. Так, і трохи наверх. Так, щоб потім можна було працювати з цими елементами, я одразу зміню назву цих елементів. Це у мене буде не панель, ну, нехай панель, е, як там, перемикач, як перемикач? Давайте turn один. Чесно кажучи, я не знаю, як англійською перемикач. Так. Угу. Два. Три. Switch, да? Switch. Перемикач. Але я вже написала так. Чотири, п'ять, шість. Отже, є шість. Так, зверху, мабуть, також потрібно зробити окремі панельки і на них малювати, потім малювати е, ці кружечки будемо. Так буде простіше. Тому що якщо малювати на цій одній панельці, то потрібно буде, е, хоча ні, да, не, не потрібна ще одна панелька, не треба. Будемо малювати на цій панельці, просто розраховувати відстань зліва від, до наступного, до наступної лампочки. От, якось так. Так, далі наступним етапом буде програмування цих перемикачів. Тобто, коли натискаємо мишею, тут потрібно, ну, спочатку при запуску програми потрібно зробити так, щоб тут малювались кружечки, і тут малювались кружечки. Потім при натисканні мишею, тобто це подія клік або mouse down можна використати, то там потрібно змінювати буде цей кружечок. Це я буду робити в наступному відео, а в цьому відео, так би мовити, завершений перший етап по розробці цієї програми. Так, я зберігаю цей проєкт. Ваше завдання зробити те ж саме і потім надіслати мені звіт, що ви це зробили. Дякую за увагу, до побачення!